Уже 11 років поспіль у Полтаві проводять благодійну акцію «Ялинка янголів». І кожен із жителів міста мав змогу долучитися та виконати бажання дітей, яких доля позбавила сімейного тепла та уваги найрідніших. У цьому році волонтери зібрали для дітей близько 400 подарунків.
Завдяки небайдужим полтавчанам, гостям нашого міста, сьогодні діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, отримують такі бажані подарунки, які вони напередодні нового 2015 року замовляли на паперових янголятах.
Дітки з інтернатів і діти-інваліди, ВІЛ-позитивні, писали на паперових янголятках три свої побажання. І всі небайдужі, ці янголятка перебували на ялинці в ТРЦ «Київ» в вихідні грудня, і всі небайдужі могли прийти і вибрати собі янголятка з побажаннями і виконати ці побажання дітей.
Цього разу волонтерами акції були студенти, учні Полтавського професійного ліцею сфери та послуг, а також слухачі молодіжного проекту «Школа місцевого і студентського самоврядування. Лідер майбутнього». Волонтери доклали всіх зусиль, щоб кожна дитина отримала омріяний подарунок.
Мені подарили футбольну футболку і конфети. Мені сподобалось, що мені подарили. Дякую за те, що ви мені подарили.